Альберт Швейцер – німецький філософ, музикант, лютеранський богослов, лікар, місіонер, лауреат Нобелівської премії миру 1952 року за місіонерську діяльність. Я – життя, яке хоче жити в гущі інших життів, які хочуть жити. Доля будь-якої істини спочатку бути осміяною, а потім уже визнаною. Ідеал культурної людини є не що інше, як ідеал людини, яка за будь-яких умов зберігає свою людяність. Існує два притулки від життєвих негараздів – це музика та кішки. Особистий приклад не просто найкращий метод переконувати, а єдиний. Успіх не є ключем до щастя. Щастя – найважливіший ключ до успіху. Якщо вам подобається те, чим ви займаєтеся, ви обов'язково досягнете успіху. Людина оволодіває природою, ще не навчившись володіти собою. Як сонце розтоплює лід, так доброта випаровує нерозуміння, недовіру та ворожість. Немає вищої релігії, ніж служіння людству. Найбільше кредо – праця заради загального блага. Щоб зрозуміти, чи є у тварин душа, треба самому мати душу. Людину можна назвати моральною лише тоді, коли життя для неї настільки священне, що вона цінує життя рослин і тварин на рівні з життям свого ближнього, і коли вона охоче присвячує себе для допомоги всім живим істотам, які цієї допомоги потребують.
Справжній лікар всередині нас. Про світ людина знає лише те, що все існуюче, як і вона сама, є проявом волі до життя. Якщо ви живете поверхневим життям, ваша душа страждає. Регулярне відвідування церкви так само не здатне зробити людину християнином, як регулярне відвідування гаража не здатне зробити людину шофером. Я не знаю, як складеться ваша доля, але одне я знаю точно. Тільки ті з вас будуть щасливі, хто шукатиме і знайде можливість служити іншим. У 20 років кожен із нас має обличчя, дароване нам Богом. У 40 – обличчя, яке дало нам життя. У 60 – обличчя, на яке ми заслужили. Той, хто закликає до добра, не повинен розраховувати на те, що люди очистять його шлях від валунів, але зобов'язаний скромно прийняти свою долю навіть тоді, коли хтось покладе на його шляху зайві валуни. Зробіть щось хороше, люди будуть наслідувати ваш приклад. Реінкарнація є найбільш правдоподібним поясненням реальності, за допомогою якого індійські мислителі долали труднощі, які ставили в глухий кут мислителів Європи. Духовну силу ми здобуваємо лише тоді, коли люди помічають, що ми чинимо не автоматично, щоразу згідно з тими самими принципами, а в кожному окремому випадку боремося насамперед за гуманність. Цивілізація – це така чудова ідея, що хтось має розпочати її здійснення.
Моя думка така: ми повинні виступати за захист тварин, повністю відмовитися від м'ясоїдіння та говорити проти нього. Кожен із нас має віддати незвичайний борг – за життя заплатити життям. Людина, яка відтепер стала мислячою, відчуває потребу ставитися до будь-якої волі до життя з тим самим благоговінням, що й до своєї власної. Вона відчуває інше життя як частину свого. Добром вважає вона зберігати життя, допомагати йому, піднімати до вищого рівня життя, здатне до розвитку, злом – знищувати життя, шкодити йому, придушувати життя, здатне до розвитку. Це і є головний абсолютний принцип етики.